Добрий день, мої любі глядачі. Вітаю вас на каналі Дивовижних речей. 15 лютого в Київ прийшла зима. Зранку йшов сніг. Я вже думала, що нікуди я виходити з дому не буду. Але ж сьогодні субота. Може, таки хтось приїде на барахолку. Тож біжу і я подивитись, буде хто сьогодні там чи ні. Бо як же ж це без барахолки? Як каже моя мама, ще прогул запишуть. Тож ходімте подивимося на зимову барахолку. Дивіться, яка милота. Дивіться, скільки їх багато. Це мильнички по 200 гривень. Зараз відкрию, вам покажу. Вони новенькі, там в них, ось бачите, ценник. ОТК, все є, все написано, ціна 90 чи що я бачу копійок. Я оце думаю, ну куди ж її купити і куди ж пристроїть? Що ж з нею робити, з цією мильничкою? О, тут 60 копійок, да, мильниця. Алюминия анодированных с художней эмалью, Казаковское производственное ювелирное объединение. Ювелирне объединение робило мильниця. Тут дуже цікава річ, да. І оця річ мені дуже подобається. Ніж для розрізання листів. 350 гривень бронза, дивіться, який гарний.
Не торговалась ни раза пятнашку ушло, блядь. Я в расстроенных чувствах.
Какой такой аппарат? 100.
И это осталось.
Ложечки новенькі, новенькі по 100 гривень. Новенькі, новенькі, блищать.
Отдать надо. Куртка нормальная.
150.
Боже, які пляжниці. По 150 гривень, дивіться. О, які красунечки. З прическами, з попами, все як положено. Клас.
Сначала в баночку, замочил.
Городниця. Старе клеймо, дивіться, яка гарна, 200 гривень. Ціленька.
Такі вещи. Такі, ну, немає. Замочив, потім береш.
Оці 500.
І отак пальцем охренять, охренять. Така фігня.
Городниця.
Це головняк.
Я не знаю. Така парочка. Така парочка, клас. Оця 1000 гривень, ця велика собачка. Оця. Ця 1000. Ви подивіться на цього красунчика, який великий, гарний такий, мружиться ЛФЗ. Ой, яка кіцюня. 1500 гривень, дуже гарний. Собачки ЛФЗ 800 і 1000. Ну, від кота не можна відійти.
А, ну.
Кала, Made in GDR. А скільки цей сервіс коштує?
За дві віддамо без торга.
2000.
Дешевше буде, як то
2000. Made in GDR.
1800 останнє.
Ой, який гарний. Колір такий.
Да, в тому діло дополнительний чайничок і десертні тарілочки.
Угу. Одна чашка побита, клеєна.
Ну, то, якби він був ідеальний, ну, то він би скільки б не я б не віддавав.
Да. Та зрозуміло, а це цукорничка. Бачите, яка гарна. Гарний, да.
Скільки? Алло.
Вон який кавник.
Та ні, ну це ж якщо зважить на вісах, я вам зважу, то буде більше.
І чайник, і кавник. І чашечки такі, да, що, ну, і чай, і кава. А оце, дивіться, яка Made in мені. А що це за посудинка?
Тихенько, тихенько.
А ваза ця скільки ваша коштує?
Полторы.
Це Мальцов?
Конечно. А там пузырь родной, там не отломана ножка, там пузырек вылетел просто.
Ой, як.
Элементарно. Смотрите, там просто летит.
Ой. Ой, яка красива. Да, вон бульбашка.
Это не удар, ничего, просто пузырь в стекле летел.
Кому люстру чешскую хрустальную.
Яка ніжка.
Она как колокол звонит. Вот стукните, стукните вот так, да.
Яка ніжка, дивіться.
Не, поднимите и стукните.
Ще, ні, я... Ой, а це ж тут якась людинка, де...
Это Купидон, Купидон.
А, Купідон, а я його людинка.
Так она и так называется, Купидон.
А я людинкою її обізвала його.
100 гривен я ему должен.
А, так ты должен был.
Вот. А, он давал.
А что
А там яблучка, квіти, фрукти, Купідон.
Какую? Я ему сказал, что я Коля и так 100 потратил. Если мне сейчас не даст ты, так у меня будет
Дуже гарна.
А я уже дал тебе.
100.
Ось така епоха.
А, все, у меня значит все, по 50.
Я ж ты ж сдачу мне с картины дал 50.
Все по 50. Все. Все по 50.
Не можна відійти від неї.
Я мог за 50 мне взять, не больше.
Я же
Ну так подожди, хай налью.
Це вони всі на крилу, да?
Брудна, бідненька.
Сережа, иди сюди.
Пиль віков.
Добре, я йтиму назад сюди.
Сережа, бігом.
Оці акварелі всю папку віддають за 450, здається, гривень. А ваза 1500, не пам'ятаю, казала я чи ні. Осінь гарна.
44 ви кажете, так?
Ой, які великі. По 40 гривень. Їх багато. 2, 4, 5, 6, 7, 8, 9. І ось ще ось такі стаканчики. Золото.
Що опять?
Стільки золота.
Ну, а у нас так, без золота нікуди.
Боже, яке.
Що ви кажете?
Прям золоте-золоте.
Да, золоте дно України. Навіть сам.
Вон прям цукор є.
Да.
Дивіться. Made in USA, полонне, знак якості. Ну, який набір. 200 гривень, оце все. Тарілочки, кавничок, цукорничка. Ой, який гарний вершківник. Красиві. Так шкода такі речі тут лишати. Да. Ой, а що це оце за рожиці? А оце що це у вас?
Що?
Оце кажу, що це за рожиці у вас такі, по чому оце?
Де?
Эти почем?
Ці 200 гривень. Це 42.
Це ж який же ж набір.
100 гривень оці три, ну, це на трьох, знаєте. Три косички.
На трьох, да?
Да.
100 гривень, да.
Да. Три штучки. Три козака такі.
Ні. Три козака, да. Дякую, гарні козаки. 200 гривень оці два предмети. Подивіться на цей малюнок, як все виписано. Деколь, але вон щось там написане, щось малюсінькими. Які гарні речі.
Я кажуть, хорошо жить не запретишь.
Шкода. Шкода їх тут просто аж лишать. Тут з одного боку одна парочка, з другого боку інша парочка. 200 гривень. Краса. Дивіться, яка цікавенька.
Откройте.
Яка цікавенька. Важкенька. 300 гривень коштує. Такі ніжки. Ось там таке всередині. Бачите, яка гарна.
Що то за метал, не знаю. Не легенька, тобто не алюміній, щось таке, чи олово, чи якийсь сплав на ніжках. Дуже гарна.
Я за 1000 вам могу отдать, если хотите. А? Что?
Знов розходилась завірюха. Прийшла зима. Мені завжди так шкода таких фото, це ж чиїсь життя, хтось же хотів зберегти це на згадку. 75-й рік, 1 травня. І у нас в сім'ї такі фотографії, на фоні таких же меблів. Все типове. Ось цікаво. Які молодята гарні. Хіба це вони думали, що їх фото тепер тут буде лежати під ялинками? Валя от Ліди, 31-57 рік. Яка паняночка. Вспомни иногда порою, если я этого стою. На долгую незабываемую память подруге Надя Дашич. 58 рік. Яка гарна.
Змерзла вже, сижу тут риюсь. Мало зовсім сьогодні продавців. Намерзлась, нагулялась. Буду бігти додому, покажу вам знахідки дома. Любі мої глядачі, показую вам знахідки з сьогоднішньої барахолки. І ось дивіться, знов така сама коробочка, як минулого тижня. Це в того ж самого продавця я купила. Ось дивіться, то були маленькі рюмочки, а це великі фужери. Єдиний їх недолік той, що їх 5 штук. Дивіться. Вони всі ідеальні, в рідній коробочці. Завод Нєман 1979 року. Вони випущені. Минулого разу на коробочці етикетка була. Вони всі ідеальні. Ось перетрушені тим пилом з коробки. Ну, просто, просто краса. Дивіться, які гарні. Не можна не милуватись. Вони не тонесенькі, вони таке скло, ну таке, маєш вагу в руці. Бачите? 650 гривень коштують. Будь ласка, якщо цікаво, кому цікаво, звертайтесь. От зараз ще вам їх поміряю. 17 сантиметрів висотою. Дуже гарні. Я завжди спасаю на барахолці будянські речі. Оцей соусник, подивіться. Дивіться, яка форма. Це ж така, ну, стара форма Кузнєцова ще. Золото все на місці. Дивіться, який гарний.
Як на мене, то і вазочку для якогось польового такого букетика з польових квітів, як вазочку, як підставку під якісь ложки, лопатки дерев'яні, просто як декор, як якихось горішків насипати. Ну, універсальна річ. Я ж кажу, я не можу пройти мимо, я завжди намагаюсь купити ці будянські речі. Ось тут золотом трошки підмальовано блищить, бачите? Щоб десь когось вони радували, щоб вони не побились там на тій барахолці, щоб вони були десь у когось вдома і зберігалися. Бо вже такого не буде. Ні такої якості, ні таких форм, ні таких матеріалів. 150 гривень коштує, будь ласка, ось дивіться, він 18 сантиметрів, так, а висота у найбільшій точці 10 сантиметрів. І оце будянське блюдо, дивіться, це теж така колекційна річ, отак поставити на поличку. Дивіться, ціла картина. Ось які дубочки жолуді, колосочки, човник, качки. Так, розмір 25 сантиметрів на 13. Це невеличке блюдо продається, будь ласка, 150 гривень коштує. Ось одна єдина вада, оце ось показую вам, оце манюсінький такий, як ну, скол. З того боку тут його не видно, і отак, якщо на паличку поставити, будь ласка, 150 гривень, якщо хто хоче собі зберегти таку красу, звертайтесь. Оці маленькі тарілочки придбала, 17 см діаметр, дивіться, вони маленькі, але такі глибоченькі, бачите? Я не знаю, чи вони, ну, планували, що то салатники. Я б використовувала так, як невеличку тарілку. Я люблю невеличкі, маленькі такі тарілочки, щоб не дуже багато накладати їсти. 5 штучок їх, вони всі гарненькі. Сумський фарфоровий завод.
Золото все ціле, вони новенькі, простояли в когось. Така незвична форма, незвичний об'єм, то ними ніхто й не користувався. Ось дивіться, який гарний рельєф по кобальту. Ці тарілочки продаються. Будь ласка, якщо кому цікаво, можете всі 5 забрати, можете по одненькій, якщо декілька заберете, декілька мені залишиться. Як цікаво. 45 гривень одна тарілочка. Якщо хочете, то, будь ласка, звертайтесь. І оцю вазочку ще придбала. Дивіться, який млинець. Бачите, який зелений. Дивіться, яке диво. Ручна робота, гутне скло, такий меланж з величезними бульбашками. Бачите? Вона невеличка. Ось дивіться. Бачите, яка краса. Млинець. Такий весняний. 12 сантиметрів висота і 11 ширина. Ця вазочка продається. Будь ласка, 350 гривень коштує. Якщо кому цікаво, то звертайтесь. Не можу надивитись, награтись. Ось ще на сонечко хочу вам її показати, цього млинчика. Мені здається, що це щось європейське. Не знаю, наскільки воно старе, це скло, але цікава річ. Любі мої глядачі, дякую вам, що були сьогодні зі мною. Хочу нагадати, що минулого тижня я виставила на аукціон на продаж речі. Тож дуже прошу пані Анна, пані Юлія, які запропонували найбільшу ціну. Напишіть, будь ласка, у коментарях під відео, куди б ви хотіли перерахувати ті кошти. І пишіть мені, куди вам відправити речі.
Нагадую, що ці речі продаються. Будь ласка, телефонуйте, пишіть, звертайтесь, якщо кому цікаво. Завтра ще зроблю другу частину відео, покажу вам ще мої знахідки для себе те, що придбала, те, що придбала під замовлення. Дякую, мої любі, що були сьогодні зі мною. Мені завжди дуже приємно, дуже цікаво з вами спілкуватися. Щиро вдячна за вашу увагу. Дійсно, це надихає, це дає сил, натхнення жити, працювати в цей тяжкий час. Дякую нашим мужнім ЗСУ. Хай Матінка Божа береже їх, зігріє в цей холод, мороз. Хай Господь Бог дасть їм сили, терпіння, мужності побороти оту чорну нечисть. Молимось за нашу перемогу. Все буде Україна. Чекаємо, молимось. До наступних зустрічей, мої любі.